Уявіть, що у вас Renault Duster і вам в ньому дуже не вистачає відеореєстратора. Думка про те, що через це вам потрібно поміняти ваш Duster на якусь машину, у якої реєстратор встановлений з заводу, звучить дуже тупо. Ви просто можете придбати відеореєстратор і поставити його у ваш Duster. Абсолютно та сама ситуація з розумним кліматом. Наприклад, у нас вдома стоїть один з найдешевших кондиціонерів, які ви в принципі можете знайти. У мене є два варіанти. Або замінити цей кондиціонер повністю з трубками, магістраллю, зовнішнім блоком на якийсь новий і супердорогий кондиціонер, або просто поставити відеореєстратор. Типу, поставити просто розумне керування. Ми вважаємо, що це єдиний правильний варіант, тому що навіть якщо ви придбаєте дорогий, дуже дорогий, дуже класний кондиціонер, його розумне керування буде в окремому додатку і воно буде, скоріш за все, незручне. Тому, як ми вже з вами говорили раніше, розумне керування тупим пристроєм – це єдиний адекватний і раціональний шлях побудови розумного будинку. Знайти ідеальний розумний пульт для тупих кондиціонерів було дуже важко. У нас це зайняло близько чотирьох місяців. Ми тестували усе, що є на ринку, і знайшли найправильніший і найпростіший в налаштуванні варіант пульту для кондиціонеру. Це Sensibo Air. На пакуванні вас зустріне наш стікер, що говорить про рік безумовної гарантії від Koala. Sensibo працює у своєму додатку, що є на iOS та Android, з Apple HomeKit, Amazon Alexa та Google Assistant. Всередині ви знайдете безпосередньо сам контролер, блочок живлення та ю ес бі кабель. Усі прості пристрої, такі як розетки або вимикачі, потрібно додавати напряму у Apple HomeKit і немає необхідності ставити сторонній додаток. Для більш складних пристроїв, які потребують, наприклад, налаштувань графіків, або як в цьому випадку налаштування інфрачервоного пульту, потрібно встановити додаток Sensibo. Пройдіть простий процес реєстрації, далі додайте пристрій, у нас це Sensibo Air. Упевніться, що ви підключили живлення та скануйте кю ар-код, який ви побачите правіше. Це кю ар-код для налаштування додатку, а кю ар-код у додавання HomeKit знаходиться лівіше, він нам знадобиться трішки згодом. Далі можна вказати, де саме знаходиться ваш будинок. Це потрібно для того, щоб зробити автоматизацію у додатку Sensibo. Наприклад, кондиціонер може автоматично вмикатися, коли ви під'їжджаєте додому, і вимикатися, якщо ви від'їхали від дому. Далі вам потрібно обрати вашу Wi-Fi мережу, це обов'язково має бути Wi-Fi два і чотири гігагерци, і ввести пароль. Наступним кроком буде найцікавіше. Вам потрібно навчити контролер тим самим командам, які дає ваш тупий пульт від тупого кондиціонеру. Натискайте Next, і далі все, що вам потрібно, це натиснути кнопку увімкнення пультом від кондиціонеру, направленим на цей контролер Sensibo. Контролер з першої спроби розуміє, що це саме за пульт і які в нього набори налаштувань, і далі він автоматично підтягує усі наступні команди. У додатку є багато налаштувань, такі як таймер, розклад, аналітика по температурі, температура та вологість. До речі, у цьому контролері є вбудований датчик температури та вологості, який буде відображатися у HomeKit, автовимкнення та декілька інших цікавих функцій, які доступні за платною підпискою. Далі виходимо з додатку і скануємо той кю ар-код, що знаходиться трішки лівіше, для того, щоб додати контролер у Apple HomeKit. Отже, Sensibo – це ідеальна альтернатива Вашого тупого інфрачервоного пульта, який ви і так губите щодня, але зараз ви можете його загубити навічно. Sensibo Air з підтримкою Apple HomeKit ви, як зазвичай, можете придбати за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині koala крапка net крапка ua. Бережіть себе.